Доброго ранку, мої хороші українці! Рада вас бачити на своєму каналі. Ем, Українські будні. Так. Кожен з нас зараз в різному стані знаходиться. І сьогодні я хочу поділитися з вами, яким чином вдалося мені перебороти саму себе, перебороти в певній мірі свої страхи, свої боязні і зробити так, щоб наповнити своє життя чимось позитивним, чимось прекрасним і продовжувати жити далі. Жити далі задля власної, власного процвітання, задля нашої перемоги, тому що життя кожного з нас – це впевнений крок в завтрашній день і в завтрашню перемогу. Ми кожного вечора лягаємо в ліжко з думкою, що завтра прокинемося і почуємо найзаповітніші слова. Слова, які ми чекаємо з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Кожен з нас хоче прокинутися і почути, що ці жахіття закінчилися, війна закінчилася і ми перемогли. Тому що ця війна має закінчитися виключно нашою перемогою. Перемогою, яка дається нам дуже тяжко, дуже болісно. Час від часу ми бачимо страшні трагедії, які трапляються. Кожного дня ми читаємо стрічки про тих, хто повернувся на щиті. І саме в пам'ять про тих, хто віддав своє життя за нас, ми маємо продовжувати жити. Жити так, як ніколи раніше. Жити так, наче кожен день останній. І кожного, дякува-, кожного дня дякувати за прожитий нами день. Дякувати за наших діток, за каву, за можливість гуляти, за можливість вчитися, навчатися, вчити. А для мене це особливо важливо, те, що я маю можливість працювати зі своїми учнями, з якимись онлайн, з якимись офлайн, але ми цю можливість маємо і маємо її завдяки нашим воїнам, нашим захисникам.
Ще місяць назад мої думки відносно цього були настіль... не настільки оптимістичні. Півроку мене переповнювали страх, боязнь, тривога, переживання. І навіть по моїх відео ви могли бачити, вони були не настільки часті, і навіть іззовні я показувала тим, що жага до життя якась не така, яка повинна бути. Ми прокидали, я прокидалася і боялася, я лягала і боялася. І ось ці мої внутрішні, мій внутрішній стан довів до того, що на кінець семестру, так, а я, <laughs> скажімо, за родом своєї діяльності, оскільки я викладач, вчитель, в мене рік – це навчальний рік, так? І на кінець першого семестру, закінчивши семестр, я свій організм занадто виснажила, і я чітко це розумію, тому що ми, я починаю хворіти. Ні з того, ні з сього, нібито і бережешся, так, і ніде особливо так і не бувало, а все. Організм мусив зупинитися, подивитися, оглянутися і проаналізувати те, що ти робив не так. І тоді я зрозуміла, що потрібно щось змінювати. А змінювати потрібно було ось тут. В першу чергу змінювати свої думки, змінювати свій світогляд на деякі речі, переформатувати саму себе. Перше, з чого я почала, і я хочу сьогодні поділитися такими своїми лайфхаками, так, яким чином вдалося мені стабілізувати себе, вдалося нормалізувати свій стан і переформатувати свої думки, переформатувати свій жорсткий диск, який знаходиться в мене тут. Тому що велика кількість наших проблем, наших переживань знаходиться саме ось тут. І я, закінчивши семестр, зібрала, будучи в тяжкому стані, ну як в тяжкому стані, хворою, доволі хворою, я зібрала в кулак всі сили, і в перші ж дні, на початку канікулів, я закрила всі свої справи, зробила все, щоб семестр був закритий. Поздавала всі документи, вирішила всі основні плани, і мені вдалося взяти відгули. Тому що семестр був дуже напружений. <coughs> Мій стан перейшов на дітей, чоловіка. Своєю хворобою поділилася з усіма. І Новий рік ми зустріли всі з температурами.
Окрім мене. У мене організм не піднімається, температура навпаки падає, у мене була тридцять чотири, в мене було виснаження внутрішнє, енергетичне, фізичне. Дуже тяжко мені було повертатися до істинності. Але перше, що я зробила, оскільки мої діти знаходились у моїх батьків, то на цих сім днів, на п'ять днів, на сім, можна сказати, днів, які в мене були у відгулах, я поїхала до батьків. Ми зустрічали Новий рік. першого січня у мене в тата день народження, і ми були там. Новий рік зустріли всією сім'єю, практично всією сім'єю, наскільки то було можливо. Ми... Я себе пересилювала, мені було тяжко ходити, говорити, щось робити, але я змусила себе, так? Змусила рухатися, змусила щось робити, і це мене, можливо, навіть врятувало. Я не дала собі впасти ще в більшу депресію. Потім я дала можливість відпочити організму своєму. Я видалила месенджери з, з ноутбука. Я е, попередила всіх, що я не відповідатиму, я буду поза межею досяжності, так, і мінімізувала контакти з е, відносно робочих моментів. Практично їх не було. Я вдоволь відіспалася. Я перечитала велику кількість книг, дочитала те, що недочитане було, і перечитала ще декілька. А в результаті за цих пару днів я прочитала три книги, практично. Я багато часу проводила з дітьми. Крім того, я усвідомила, що той вир думок і емоцій, які вирує в мені, він не має виходу. А емоції повинні мати вихід, їх не можна тримати в собі. І тоді я ще більше усвідомила, що мені потрібен той інструмент, який дозволить мені а, виплеснути все те, що мене переповнює зсередини. І я згодила, згадала одну таку, м, такий вислів, що папір витримає все. І почала вести власний щоденник. Я викладала це було або ранок, або ввечері, в залежності від того, а, який в мене був настрій. Я описувала свої емоції, свої почуття, які я переживала за цей день, а, і практикувала практику подяки. Обов'язково в кінці я дякувала Богу, Всесвіту, ангелам-охоронцям за все. За те, що прокинула, за те, що прожила новий день, за смачний обід, вечерю, за посмішку дітей, за гамін дітей. Дякувала за те, що вони бешкетують, так, дякувала за те, що вони йдуть на поправку, так, їхній стан стабілізується.
І я почала відчувати, що мені стало набагато простіше. Далі я більш задумалась над тим, що потрібно читати. Тому що читання – це наповнення чимось позитивним, чимось хорошим. Це наповнення самого себе емоціями, новими знаннями, новими звершеннями. А наш організм як такий м- посудина, яка повинна бути врівноважена. Оскільки моя професія вимагає великої віддачі, то я тільки віддавала. Я зрозуміла, перечитавши, передививши деякі вебінари, семінари, що я віддавала. Віддавала енергію, віддавала почуття, віддавала емоції, але нічим у відповідь їх не замінювала, не наповнювалася. І тут я зрозуміла, що на даний момент моє наповнення – це мої діти, час з ними і книги. Книги, книги, книги. Я почала багато читати. Далі я усвідомила ще одне. Я постійно зсередини себе картала тим, що я нічого не встигаю, я нічого не роблю. І тут я взяла до рук свій планер і просто почала виписувати все те, взяла в планері чистий лист для нотатків і почала виписувати все те, що я приблизно роблю кожен день. І я побачила неймовірний об'єм справ, які я виконую. І сама собі сказала: стій, ти робиш і робиш доволі багато, але ти це робиш хаотично. І з того моменту я от почала розписувати свій день. Спочатку місяць, тиждень і день. І я зрозуміла: стій. Кожного дня ти маєш уроки, які ти маєш відвести, і це величезний енергозатратний процес. Крім того, ввечері кожного дня ти готуєшся до уроків і знову ж таки вкладаєш емоції, енергію в кожен свій урок, тому що ти його аналізуєш, ти аналізуєш учнів, з якими ти працюватимеш, так? Підбираєш методи, слова навіть, так? І навіть лягаючи спати, ти думаєш про той урок, який ти завтра будеш вести, і підбираєш потрібні слова для того, аби достукатися до дітей, з якими ти будеш працювати.
І я відкотилася назад і подумала: стій, ти дуже багацько робиш, ти дуже багацько віддаєш, а в результаті нічого не отримуєш. Так, коли ти бачиш усміхнені дитячі обличчя, коли ти маєш зворотній з ними зв'язок і бачиш, що те, що ти робиш для них, надихає і їх, це плюс. Далі я підійшла до дзеркала і подивилася на себе і сказала: стій, ти занепастила себе, ти перестала звертати на себе увагу і жити так, наче життя вже закінчилося. Повернувшись додому, першим ділом, що я зробила, сходила в перукарню, домовилася зі своїм майстром манікюру і педикюру і дала собі установку, що кожен ранок я маю встати і обов'язково зробити ранкову рутину, тобто вмивання, очищення, і обов'язково зробити хоча б мінімальний манікюр і зробити зачіску. Ви знаєте, це почало працювати. Всього-навсього вмитися, нанести свої косметичні засоби доглядові, підмалювати війки та брівки, нанести блиск на вуста, і ти королева. Коли я зробила манікюр, мені здалося, що я наче знову повернулася до життя. Наступне, що я зробила, я так подивилась на свій гардероб і думаю, м-м, не подобається, щось потрібно міняти. Я змінила. Я взяла, пішла до магазину, купила ті речі, які мені подобаються. Речі, підібравши відразу, що з чим, так, щоб я могла кожного дня виглядати так, як я хочу. Чому? Тому що ми надихаємося. В результаті ми будемо бачити в зеркалі те відображення, яке нам подобається, те відображення, яке ми хочемо бачити. Але є знову ж таки дуже хороша українська приказка: під лежачий камінь вода не тече. І якщо ми будемо просто сидіти і думати про те, що я хочу, і нічого не робити, нічого не відбудеться. Мені дуже тяжко далося рішення відпустити Вікуську на навчання до школи. На півроку навчалась дистанційно, а в нас була велика кількість суперечок, але я знову ж таки переборола себе, і сьогодні Вікуся навчається в школі, ходить до школи. І ви не уявляєте, я думала, що це для мене буде дуже тяжко, але навпаки. Я навіть її, вона у зв'язку з тим, що в мене змінився і розклад, і змінилося Деякі перестановки. Вікуся зараз на продовженій групі кожного дня. І те, що я після роботи ще біжу до школи забирати Віку, зустрічаю людей, спілкуюся з людьми, гуляю, і ми ходимо ногами зі школи в основному. Блін, ну це настільки круто. І ввечері, коли я приходжу, ми повечеряли, ще і танці у нас у Вікусі є. Я собі сказала: стій, ну ти ж не настільки втомлена, виявляється. Ти була більш втомленою, коли Віка займалася, вчилася вдома, і ти з нею була вдома. А на сьогодні ти кожного дня кудись ідеш, щось робиш. І це чудово, тому що рух – це життя. І дуже круто, коли ти це все починаєш усвідомлювати. Кожного вечора я починаю читати. Перед сном обов'язково, замість того, щоб дивитися телевізор, я тепер читаю. Я м- практикую власні настановки собі. Лягаючи спать, я дякую сама собі за те, що я зробила сьогодні. І сама собі говорю, що завтра буде ще краще. Завтра ти встигнеш ще більше, зробиш ще більше і ще більше приблизиш себе до своїх цілей. Знаєте, цього року я зробила ще дещо те, чого раніше не робила. І я детально проаналізувала свій минулий рік, дві тисячі двадцять другий, і спланувала, поставила собі цілі, завдання на дві тисячі двадцять третій рік. Чесно кажучи, дуже хочеться подивитися, вийде чи не вийде. Але я кожного дня собі говорю одну єдину фразу. Ти завжди маєш те, що хочеш. Ти завжди отримуєш від життя те, що бажаєш. Тому не потрібно сісти, скласти руки і чекати, поки тобі принесуть те, що ти хочеш, на блаки... в тарілочці з блакитною ободко... об... з блакитною. О, Боже, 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 все. Тобто, коли тобі принесуть це на таці, на підносі, скажуть: на, візьми. Цього не буде. Тому, мої хороші українці, всі ми неймовірна нація. І від кожного нашого прожитого дня, взагалом і окремо кожного, залежить Наша перемога. Ми повинні завжди пам'ятати про хлопців, які нас захищають, не звертаючи увагу, болить їм, не болить, де вони знаходяться, в яких вони умовах знаходяться, вони роблять свою роботу. Тому ми теж повинні підвестися, стряхнути з себе все те, що нас гнітило, і почати жити. Почати жити далі. Далі працювати, далі реалізовувати свої цілі, далі ставити свої цілі, йти до них. Тому що від реалізації мети і цілі кожного з нас залежить наше майбутнє. Тож, підводимося, приводимо себе до ладу і рухаємося вперед. Вперед до перемоги, вперед до кращого життя. Ми нереальні, ми неймовірні, ми наднація, і ми це доводимо кожного дня. Доводять наші військові, повинні доводити і ми. І показати, що нас не зламати. Ми не впали. Ми пригнулися, увертаючись від їхніх страшних ракет. Але ми піднялися і рухаємося далі. Рухаємося у світле майбутнє. У наше майбутнє. Майбутнє наших дітей. Тому, мої хороші українці, ми повинні пам'ятати все, одне єдине, що все буде Україна. Ми переможемо. Ми доведемо усьому світу, що ми кращі з кращих. І нас все вдасться. Ми досягнемо своєї мети. Тому, якщо вам дане відео було цікаве, і ви для себе щось взяли, чимось надихнулися, чекаю вас у коментарях. Чекаю на ваші вподобайки або не вподобайки, в залежності від вашої реакції на це відео. Я просто хотіла поділитися тим, що маю я, що роблю я, і як вдалося мені переосмислити, переоцінити і продовжити жити далі. Обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписалися і просто так дивитесь відео. Я буду вам за це дуже вдячна. Слава Україні! Слава українській нації! І рухаємося вперед. Дякую вам, обіймаю кожного з вас і до зустрічі в новому відео. Па-па-па-па!